До Дня захисту дітей президент політичної партії «Правда» Дмитро Vetvytskyi застрахував від нещасних випадків сто дітей-сиріт та дітей з малозабезпечених сімей. Усі хлопці та дівчата навчаються у Кіровоградській школі-інтернаті. Дмитро Vetvytskyi сам передав сертифікат на страхування та привітав учнів із початком літніх канікул.
Хочу вас поздравить с окончанием учебного года, пожелать вам, чтобы хорошо прошло лето, хорошо отдохнули, набрали сил, здоровья, не оставляли летом учебу, тоже поддерживали те знания, какие уже есть, читали книги.
Кожного із цих хлопчиків та дівчат застраховано на цілий рік, говорить Дмитро Vetvytskyi. Народний депутат певен, діти – це найкраща інвестиція в майбутнє.
Идея возникла к Дню защиты детей, и я считаю, страховка – это как раз и есть защита. Общая страховка на пятьсот тысяч гривен и пять тысяч гривен на каждого ребенка, я думаю, это как раз будет хорошо э, в плане защиты детей на лето. Мало ли, какой бы случай ни случился, это серьезная уже сумма, которая поможет то ли в лечении, то ли для чего-то еще.
Шкільній бібліотеці народний депутат подарував книги. Це набір фантастичної літератури для молодшого шкільного віку.
Читайте «Космическая сказка», как раз для вашего возраста.
Дивіться. Сучасна фантастика.
Я надеюсь, будет интересно.
Також Дмитро Vetvytskyi вручив випускникам школи свідоцтва про закінчення дев'яти класів.
У вас сейчас в руках документы о среднем образовании девятиклассном, и ваша судьба тоже у вас в руках. Ни документы не выпускайте, не выпускайте ни свою судьбу. Старайтесь, двигайтесь вперед. И я уверен, все, кто будет серьезно относиться к учебе, к жизни, достигнут больших высот, чего я вам очень искренне желаю. Поздравляю вас с окончанием девяти классов.
Наостанок президент політичної партії «Правда» ознайомився із досягненнями вихованців інтернату.